Доброго дня, я лікар-акушер-гінеколог Львівського обласного перинатального центру Дем'янчук Уляна Юріївна. Сьогодні ми будемо говорити про другий триместр вагітності в нашій школі відповідального батьківства. Другий триместр вагітності починається з 14-го тижня до 27-го тижня. Це чудовий період, коли в жінки зникає нудота, закінчується токсикоз і вона починає насолоджуватися своїм станом. В цьому періоді, другому триместрі, жінка може помітити збільшення молочних залоз, вони починають готуватися до лактації, збільшення об'єму живота за рахунок того, що матка починає збільшуватися в розмірах, оскільки дитина починає більш інтенсивно рости. Також можлива поява періодичних тренувальних скорочень матки. Тут варто звернути увагу жінці, що не потрібно хвилюватися, якщо цей біль не є постійним, немає жодної регулярності. Якщо жінка дуже хвилюється, вона може звернутися до лікаря і їй обов'язково зроблять УЗД. Якщо цей стан не супроводжується скороченням шийки матки, то їй не потрібне жодне лікування, і вона просто може більше відпочивати, їй потрібно, і лежати і спокій. Також спостерігаються більш рясні вагінальні виділення. Якщо вони не приносять жодних скарг і вони є білого, жовто-білого кольору і немає свербежу, печіння, це теж є варіантом норми для жінки. Може з'явитися акне за рахунок підвищення рівня прогестерону і естрогенів. Чудовим моментом цього періоду також є те, що жінка починає відчувати рухи дитини. Приблизно з 16 до 21 тижня кожна жінка починає мати зв'язок зі своєю дитиною за рахунок рухів. Якщо це перша вагітність, це зазвичай стається з 18 тижня, якщо вагітність повторна, то з 16 тижня жінка може почати прислухатися до рухів дитини. Обстеження, які проходить жінка в другому триместрі, це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкозотолерантний тест і скринінгове УЗД. Якщо зупинитись на глюкозотолерантному тесті, це жінка має випити 75 грам сухої глюкози, розчинені в воді. Зазвичай жінки не мають побічних реакцій на цей тест, і він є дуже важливим і обов'язковим в діагностиці гестаційного діабету. Під час другого триместру дуже важливим є проведення скринінгового УЗД, яке роблять з 18 до 21 тижня вагітності. Саме під час цього УЗД вимірюють ріст плода, обстежують дуже детально внутрішні органи дитини, визначають чи достатнє кровопостачання в дитини, стан плаценти, кількість навколоплідних вод. І на цьому УЗД ви можете дізнатися стать дитини, звичайно, якщо дитина не вирішила приховати від вас <laughs> свою стать. За потреби лікар також скеровує жінку на біохімічне дослідження, другий скринінг. Зазвичай його проводять, якщо є покази на основі першого скринінгу, або якщо ви не проходили перший скринінг. Під час другого триместру вагітності у дитини вже сформовані смакові рецептори, і дитина може відчувати смак, і вона може відчувати смак навколоплідних вод. Також дитина починає чути звуки, і батьки можуть почати розмовляти зі своєю дитиною, включати їй музику. За рахунок розмови дитина може почати відрізняти голоси мами, тата і рідних. В другому триместрі ваша дитина починає розпізнавати голоси і звуки. Ви можете почати читати книжки своїй дитині, включати музику, розмовляти з нею. Вона може почати реагувати на голос мами і голос тата. Так само в другому триместрі у дитини сформовані відбитки пальчиків і смакові рецептори. Дитина починає відчувати смак навколоплідних вод, і вперше дитина відкриває очі. Важливим питанням для жінок є набір ваги. Дехто хвилюється, що набирає надто мало, дехто хвилюється, що через надмірний апетит може набирати занадто багато. Для цього лікар при першому вашому відвідуванні визначає ваш індекс маси тіла. І в залежності від цього індексу у вас є ваші норми. Принципи харчування вагітних. Принципи є загальні протягом усіх триместрів вагітності, тобто це їсти маленькими порціями, але частіше, вживати достатню кількість рідини, мати збалансоване харчування і збільшувати кількість білків в своєму раціоні. Не переїдайте, віддавайте перевагу сезонним овочам і фруктам. Також варто виключити смажене, гостре, обов'язково виключити алкоголь, адже будь-яка кількість алкоголю вона потрапляє до організму вашої дитини, навіть якщо це келих вина. Енергетична цінність добового раціону збільшується до 2200-2400 кілокалорій. Так само основними джерелами мікроелементів є фолієвої кислоти, це зелень, шпинат, спаржа. Залізо, воно поділяється на гемове і негемове. Гемове, звичайно, набагато краще засвоюється, і його джерелом є м'ясо, червоні види м'яса. Джерелом негемового заліза є молоко і яйця. Для кращого засвоєння варто вживати разом з вітаміном С.
Джерелом йоду є морські продукти, йодована сіль. Добова потреба в йоді – це є 200 мг. Під час вагітності у жінок часто виникають скарги на закрепи і на печію. Можна попробувати коригувати це раціоном. Під час закрепів збільшіть кількість вживання води, додайте собі 2-4 додаткові склянки води на добу. Додайте до свого раціону овочі і фрукти, вживайте чорнослив, печені яблука, грушки, також допомагають висівки. І, звичайно, фізична активність, адже це активізує м'язи кишечника і перистальтику. Для того, щоб зменшити прояви печії під час вагітності, виключіть з свого раціону їжу, яка може її провокувати. Це солене, копчене, смажене і жирна їжа. Кава провокує підвищення кислотності. Їсти потрібно частіше, але меншими порціями, і після їжі не займайте горизонтальне положення. В сучасних умовах жінки хочуть бути активними і займатися фізичними вправами під час вагітності. Звичайно ж, якщо в жінки нема протипоказів, це є корисним і рекомендовано лікарями. Надзвичайно корисним для жінки є плавання. Якщо ви займалися йогою чи пілатесом, це теж принесе користь під час перебігу вашої вагітності. З заборонених вправ це є інтенсивний біг, будь-які дуже інтенсивні навантаження. Не можна під час вагітності качати прес, присідати і займатися дуже інтенсивними фізичними навантаженнями. До станів, які є протипоказом до занять спортом, це є загроза передчасних пологів, загроза викидня, підвищення артеріального тиску, анемія важкого ступеня і багатоплідна вагітність. Часто жінки хвилюються стосовно появи стрій, вони розтяжки, як називають жінки. Для цього ми не завжди можемо їх попередити, проте можемо попробувати це зробити за рахунок правильного харчування, фізичної активності, і важливим тут є зволоження шкіри. Тобто використовуйте гелі, лосьйони, олійки, які будуть зволожувати вашу шкіру. Під час вагітності жінки особливо звертають увагу на свій зовнішній вигляд і часто їх хвилює поява стрій, вони розтяжки. Це рубцеві зміни, які виникають внаслідок розривання волокон на шкірі через недостатній вміст колагену і еластану. Зазвичай вони локалізуються на грудях, на животі, на стегнах, сідницях і попереку. Стрії виникають у 90% жінок, проте не варто хвилюватися через їх появу, адже вони не впливають на перебіг вашої вагітності.
Для того, щоб попробувати мінімізувати їх появу, намагайтеся не набирати надмірну вагу, займайтеся фізичною активністю, вживайте достатню кількість рідини і постійно зволожуйте свою шкіру. Для цього ви можете використовувати креми, лосьйони, олійки. Збагачуйте свій раціон білками, адже саме вони є будівельним матеріалом для колагену і для еластану, який відповідає за еластичність дерми. Важливу роль в утворенні стрій має генетичний фактор, на який ми не можемо вплинути. Проте, якщо вони створюють вам надмірний естетичний дискомфорт, після вагітності за допомогою косметичних процедур ви зможете їх позбутися. Жінка у всі періоди свого життя прагне бути красивою і доглянутою, тому відвідувати перукаря можна, стригти волосся теж можна, фарбувати волосся можна, проте варто віддати перевагу безаміачним фарбам і фарбам, на які ви знаєте, що у вас не виникне алергічних реакцій. Робити гелевий манікюр так само можна. Стосовно лазерної епіляції, то нема досліджень, які б проводили на вагітних жінках. І за рахунок того, що у жінки відбуваються активні гормональні зміни, ця процедура може бути неефективною, тому її не рекомендують проводити під час вагітності. Якщо говорити про інші методи депіляції, то ви можете їх продовжувати робити. Тут ви повинні зважати лише на рівень своїх больових відчуттів. Стосовно відвідування саун, нема рекомендацій, які б забороняли вагітним їх відвідувати, але тут потрібно дивитися, чи у вас немає протипоказів, і бути обережним, адже різка зміна температур може викликати спазм судин. Якщо ви подорожуєте автомобілем і тривалість вашої подорожі становить 5-6 годин, не забувайте робити короткі зупинки щогодини. Подорожі літаком є безпечні для вагітної жінки, звичайно, за відсутності індивідуальних протипоказів, які визначає лікуючий лікар. Єдине, якщо у вас є можливість, займіть комфортне і зручне місце в літаку, щоб вам не затерпали ноги, і особливо якщо ваша подорож є тривалою. Якщо ви запланували поїздку на море, будьте обачними на сонці. Відвідуйте пляж в ранні години до 11 години і вечором після 17 години. Використовуйте сонцезахисні креми, звертайте увагу на рівень захисту крему, використовуйте фізичні методи захисту шкіри, адже під час вагітності жінки мають особливу схильність до утворення пігментних плям на тілі. Статеве життя в другому триместрі теж є дозволеним і корисним для жінки, якщо у вас, звісно, немає протипоказів, про які вам обов'язково повідомить ваш лікар. Другий триместр вагітності є найкомфортнішим для жінки, адже організм вже адаптувався до свого нового стану. Якщо у вас немає протипоказів, таких як низьке прикріплення плаценти, загроза викидня чи передчасних пологів, то статеве життя є безпечним і дозволеним. Скарги, при яких варто негайно звернутися до лікаря, це тягучий біль низом живота, кров'янисті виділення, регулярні скорочення матки, біль в попереку. Також, якщо ви відчули, що погано відчуваєте рухи дитини чи перестали їх відчувати, також негайно зверніться до лікаря. У Львівському обласному перинатальному центрі ми забезпечуємо комфортний супровід вагітності. Тут ви можете пройти всі необхідні обстеження і отримати відповіді на всі ваші запитання. Підписуйтесь на наш канал і якщо у вас залишились запитання, залишайте їх у коментарях.
Перинатальний.